Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію сьомого класу. На черзі у нас друга тема і самостійна робота по цій темі кут і його властивості, вимірювання кутів, бісектриса кута. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань. Відповідно, перше завдання. Укажіть кут, вид якого визначено неправильно. Дивіться рисунок. І є у нас рисунок. Давайте згадаємо, що таке кут. Так, рисунок. Давайте проставимо букви. Точка О, С, Б, А і Д. Кут визначається у нас завжди двома променями. От, наприклад, промінь О С і О Б визначає кут Б О С. Промінь О А і О Д визначає кут А О Д. Завжди, якщо ми трьома літерами позначаємо кут, то посередині позначається вершина цього кута, з точка, з якої виходять ці два промені. Так, дивимося. Під варіантом А у нас написано, що кут А О Б гострий. А О Б. А О Б. Давайте згадаємо, які види кутів взагалі є. Є кут гострий, потім це той кут, який менший від дев'яноста градусів. Від нуля до дев'яноста градусів це гострий. Кут, який дорівнює дев'яносто градусів, це прямий кут. Кут, який від дев'яноста градусів до ста вісімдесяти, це розгорнутий кут. І кут, який, який дорівнює сто вісімдесят градусів, це у нас розгорнутий. Від дев'яноста до ста вісімдесяти тупий, а сто вісімдесят градусів це розгорнутий. От дивимося, давайте на малюнку на нашому подивимося. Б О С. Тут градусна міра його дев'яносто градусів, тобто кут Б О С у нас прямий. Також прямий ще є який кут? С О Д. Оскільки також дев'яносто градусів. Кут Б О Д розгорнутий, бо він сто вісімдесят градусів його довжина. Кут А О Д менший за дев'яносто градусів, значить він, який у нас гострий. Кут А О С більший за дев'яносто градусів, бо складається з кута С О Д і А О Д. Отже, він розгорнутий. І ось цей кут А О Б, він також є розгорнутим, бо його градусна міра за дев'яносто градусів. А у нас пишеться, що він гострий. Тому варіант А уже записано неправильно, і це буде правильною відповіддю до нашого першого завдання. Давайте розглянемо інші варіанти. Подивимося. Кут С О А тупий. С О А. Він тупий чому? Тому що складається ось цей кут дев'яносто градусів, а тут ще є якась градусна міра. Тобто кут С О А, його градусна міра більший за дев'яносто градусів, менший за сто вісімдесят, бо розгорнутий був би ось цей кут. Тому він тупий, це твердження правильне. Варіант В. Сказано у нас тут що? Варіант В. У нас тут сказано, що кут Б О С прямий. Дивимося, Б О С. Його величина дев'яносто градусів, значить він прямий. Це також правильне твердження. Тупий цей, да? І варіант Г. У нас тут що? Кут Б О Д розгорнутий, кут Б О Д. Давайте дивитися, яка його градусна міра цього кута. Б О Д. Промінь виходить з точки О в різні боки, утворює сто вісімдесят градусів. Тому цей кут розгорнутий. А кут А О Б, А О Б, у нас кут А О Б, він буде більше дев'яноста градусів і він буде тупим. А за умовою у нас написано, що він А гострий. Нам треба неправильну відповідь показати. Отже, варіант А є неправильний, і це буде відповідь до нашого першого завдання. Друге завдання. Знайдіть кут між стороною кута, який дорівнює сто десять градусів, і його бісектрисою. Тобто, що у нас задано за умовою? Кут. Ну, давайте якось його напишемо А О Б. І задана величина цього кута. Тобто у нас сказано за умовою, що кут А О Б дорівнює сто десять градусів. І сказано, що проведено бісектрису цього кута. Що таке бісектриса кута? Це промінь, який проведений з вершини кута і ділить цей кут на два рівних кути. О С. Давайте так. О С бісектриса. Триса. І нам треба знайти що? Кут між стороною кута і його бісектрисою. Дивимося. Ну, візьмемо якусь, наприклад, сторону. Ну, давайте О А. Це одна із сторін кута, да? І кут між стороною кута і його бісектрисою, ось цей кут буде шуканий. Кут А О С – це той кут, величину якого нам потрібно знайти. Виходимо з означення бісектриси. Що називається бісектрисою кута? Бісектрисою кута називається промінь, який виходить з вершини кута. Проведений він в внутрішній області кута і ділить цей кут на два рівних кути. Тобто, оскільки О С бісектриса, то у нас кути А О С і Б О С рівні. Тобто у нас кут сто десять градусів ділиться на два рівних кути, тому кут А О С дорівнює одна друга кута А О Б. Половина всього кута. Кут між бісектрисою і стороною заданого кута буде дорівнювати половині всього кута. Дорівнює одна друга. У нас кут заданий сто десять градусів. сто десять поділити на два буде п'ятдесят п'ять градусів. Шукаємо п'ятдесят п'ять серед варіантів відповіді, бачимо під варіантом відповіді Б записано п'ятдесят п'ять градусів. Тому правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Його й записали у відповідь. Продовжуємо. Третє завдання. Промінь С проходить між сторонами кута А Б, що дорівнює сто двадцять градусів. Знайдіть кути А С і С Б, якщо кут А С на п'ятдесят градусів більший за кут С Б. Так, виконуємо малюнок. Промінь С проходить між сторонами кута А Б. Тобто, що у нас задано? У нас задано кут А Б. Що мається на увазі кут А Б позначення? То кут утворений променями двома. Один промінь – це промінь А, інший промінь – це промінь Б. І у нас сказано, що кут А Б дорівнює сто двадцять градусів. Промінь С проходить між сторонами кута А Б. Кут А С, тобто промінь С десь всередині проведений, але дивимось на малюнок. Кут А С буде на п'ятдесят градусів більший за кут С Б. Тобто ми повинні якось отак позначити промінь С, бо кут А С більший за кут С Б за умовою. Ми повинні малюнок, щоб відповідав нашій умові. Проаналізували і позначили. Так, у нас сказано, що кут А С на п'ятдесят більший за кут С Б. Тобто кут А С дорівнює кут С Б плюс п'ятдесят градусів. Умову записали. Це у нас дано. Записали, що дано. Знайти. Що нам потрібно знайти? Кути А С, кут А С, знак питання, і кут С Б. Знак питання. Розв'язання. Переходимо до розв'язання задачі. Ми записали коротко, що дано, що знайти, зробили малюнок. Да, позначимо давайте ще на малюнку, що нам треба знайти. Ось цей кут. Давайте ми кут А С перший однією рискою позначимо, а кут С Б двома рисками. Оскільки величина, градусна міра цих кутів різна, тому позначаємо ми їх на малюнку по-різному. Позначили, це невідомі наші кути. Так, дивимося. Ну, давайте якийсь кут позначимо через х, щоб нам менше букв було. Нехай. Нехай. Ну, який ми кут А С?
Позначимо ні. Давайте що? С Б через Х, да? Да, менший кут позначимо через Х, нехай кут С Б дорівнює х градусів. Тоді кут А С буде дорівнювати чому? Замість С Б підставляємо х, х плюс п'ятдесят градусів. Х додати п'ятдесят градусів. В сумі ці два кути нам дадуть весь кут А Б. Він дорівнює сто двадцять градусів. Тоді ми складаємо рівняння х додати х плюс п'ятдесят, кут С Б, х плюс кут А С, х плюс п'ятдесят дасть нам величину всього кута А Б сто двадцять градусів. Х додати х буде два х плюс п'ятдесят дорівнює сто двадцять. Х залишаємо зліва два х, п'ятдесят переносимо вправо з протилежним знаком, буде сто двадцять мінус п'ятдесят. два х дорівнює сто двадцять відняти п'ятдесят буде сімдесят. Звідси х дорівнює, невідомий множник знаходимо як результат сімдесят, ділимо на відомий множник на два. сімдесят поділити на два буде тридцять п'ять градусів. Це ми знайшли величину кута С Б. Отже, кут С Б дорівнює тридцять п'ять градусів. І нам треба ще знайти, що кут А С. Х плюс п'ятдесят він у нас. Ось. Значить, тоді пишемо кут А С дорівнює, замість х підставляємо тридцять п'ять, тридцять п'ять градусів плюс п'ятдесят градусів дорівнює вісімдесят п'ять градусів. Перевіряємо себе, що ми правильно порахували в сумі. тридцять п'ять плюс вісімдесят п'ять, тридцять, вісімдесят п'ять плюс п'ять – дев'яносто і плюс тридцять – сто двадцять градусів, те, що у нас за умовою сказано. Отже, порахували ми правильно. Відповідь записуємо тридцять п'ять градусів і вісімдесят п'ять градусів. Ось така буде відповідь на третє завдання цієї самостійної роботи. І останнє завдання самостійної роботи, четверте. Промені О Б і О С проходять між сторонами кута А О Д так, що промінь О Б є бісектрисою кута А О С, а промінь О С бісектрисою кута А О Д. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо кут А О Д сто градусів. Так, ну давайте малюнок виконувати. Промені О Б і О С проходять між сторонами кута А О Д. Тобто у нас є якийсь кут А О Д. А О Д. Що мається на увазі кут А О Д? Це кут, який утворений двома променями О А і О Д. Так, і за умовою кут А О Д сто градусів. Дано. Кут А О Д дорівнює сто градусів. Так, далі. Промені О Б і О С проходять між сторонами кута А О Д. Тобто, якимось чином проведено між внутрішній част-, внутрішній частині кута А О Д проведено два промені О Б і О С. Сказано, що промінь О Б є бісектрисою кута А О С. Нема в нас ще кута А О С, тому це поки що цю умову опускаємо. Наступна умова. Промінь О С є бісектрисою кута А О Д. Кут А О Д є. Промінь О С бісектрису проводимо. Промінь О С. Що таке бісектриса? Це промінь, який ділить заданий кут на два рівних кути. Тобто кут А О С дорівнює куту Д О С. О С бісектриса кута А О Д. Так, і сказано, що промінь О С є бісектрисою кута А О Д ми побудували, а промінь О Б є бісектрисою кута А О С. Є у нас кут А О С, і в ньому також проведена бісектриса О Б. Бісектриса ділить ось цей кут на два рівних кути. Тобто ділить кут А О С на два рівних кути А О Б і С О Б. О Б тире бісектриса кута А О С. Так, все, знайти. Що нам знайти? Градусну міру кута Б О С. Кут Б О С. Знак питання. Б О С. Ось цей кут у нас невідомий. Його нам потрібно знайти. Розв'язання. Так, дивимося. Давайте таким чином ми будемо міркувати. Оскільки О С бісектриса кута А О Д, оскільки О С бісектриса А О Д, то які кути рівні? А О С, кут А О С дорівнює куту Д О С, дорівнює куту Д О С і дорівнює половині кута А О Д. Дорівнює одна друга кута А О Д. Дорівнює одна друга. Кут А О Д у нас за умовою сто градусів.
дорівнює п'ятдесят градусів. Що у нас виходить? Що промінь О С поділив кут А О Д і утворилося, який за умовою у нас сто градусів, утворилося два рівних кути по п'ятдесят градусів. Це зрозуміло, оскільки бісектриса ділить кут пополам. Тепер дивіться, у нас кут А О С, А О С п'ятдесят градусів, а його ділить бісектриса О Б на два рівних кути. О Б бісектриса кута А О С, тому кут А О Б, А О Б дорівнює куту Б О С, Б О С і дорівнює половині кута А О С. Одна друга кута А О С. Кут А О С, ось він. Ми його знайшли п'ятдесят градусів, тому буде одна друга на п'ятдесят градусів. Дорівнює п'ятдесят градусів поділити на половину буде двадцять п'ять градусів. Ми знайшли шуканий наш кут Б О С. Ось він, кут Б О С дорівнює двадцять п'ять градусів. Тому у відповідь до четвертого завдання ми записуємо градусну міру цього кута двадцять п'ять градусів. Ще раз проходимося. Весь кут ділиться променем О С навпіл, тобто два рівних кути по п'ятдесят градусів. Потім один кут А О С беремо, його величина п'ятдесят градусів. Бісектрисою О Б ділиться навпіл, значить буде по двадцять п'ять градусів ці кути. Майже усна задача, але зобразивши малюнок, ви бачите, як її легко знайти. Хоч це і останнє завдання цієї самостійної роботи і найважче має рахуватися, а обчислюється воно досить просто. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. До наступних зустрічей.